Цех для е, часткової переборки двигунів. Тут теж розвернули стаціонарний шиномонтаж з балансировкою. Виїзна ремонтна майстерня Локен. Довольні, що така машина є. І ще одна майстерня. Це стаціонарна майстерня. Наші друзі "Твій Крок" подарували. Ремонт гідравлічних патрубків, зварювальні апарати. Я дуже вдячний, що у нас є такі друзі, як "Твій Крок", які допомагають нам.
Спасибо.
Ще одне місце, е, без якого е, автомобіль е, не може е, запуститись, це зарядка акумуляторних батарей. Зарядні станції, є розрядні станції.
Акумулятор не може робити повну Т О акумулятору. Його можна зарядити, якщо, наприклад, є є якийсь сумнів, щось з ним не так. Його можна повністю прогнати з нуля.
В кожному районі е, ми стараємося розворачувати зарядні, е, розрядні станції для того, щоб е, обслуговувати таку велику бригаду. Мойка є, вона там чуть далі. Е, Тобто е, вечірком заїхали, обмились, заїхала машина чистенька, ходова обмита, обслугована і пішли працювати. В принципі, як-то так.
Супер, круто.
Дякую, що ви до нас приїхали.
Спасибо вам.
Дякую.